Чи мають право представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки вимагати у вас документ, що посвідчує вашу особу? Друзі, всім привіт! Дуже багато звернень від вас стосовно того, що приходять співробітники ТЦК, вимагають у вас документи і у майбутньому складають повістку. Як діяти в такій ситуації? На початку слід зазначити, що представники ТЦК не мають повноважень вимагати у вас взагалі документ, що посвідчує вашу особу. Це може зробити співробітник поліції, якщо знову ж таки є конкретна підстава. Ці підстави передбачені в статті 32 Закону України про національну поліцію. Обов'язково прочитайте. В загальному це якщо ви вчинили якесь адміністративне або кримінальне правопорушення, якась підозра на вас є, і в такому плані. Але знову ж таки повинні бути якісь фактичні дані, і вас з ними мають ознайомити. Також, якщо поліцейський перевірить ваші документи і передає представника військкомату, за це передбачена кримінальна відповідальність. Також заборона передавати конфіденційну інформацію, в даному випадку ваші паспортні дані, третім особам. За це також передбачена відповідальність. Обов'язково телефонуйте на 102 і повідомляйте такі факти.